Ефір Ютуба двадцять четвертого. Вибачаємося трошки за технічні затримки і незручності. Дякуємо вам, наші дорогі глядачі, що почекали. Ми завжди раді, що ви обираєте нас. А нас це ми, я, Ірина Узлова і Тарас Загородній, політехнолог, разом зі мною. Пане Тарасе, вітаю. Рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Нагадаю нашим друзям, що ми ж працюємо в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого і не тільки тут, а ще й на Ютубі пана Тараса Загороднього. Активне посилання прямо під цим відео, тож переходьте, будь ласка. Як перейдете, то підпишіться, не пожалкуєте, лишайте свої коментарі, лайки, де би ви нас не дивилися і звідки. А звідки дивитеся, пишіть в коментарях. Пане Тарасе, ну що ж, вийшла Керолайн Левітт, така і гарна, і розумна, і каже Трамп, у нас і гарний, і розумний, і миротворець він такий, і силу застосує, якщо що, і силу дипломатії, просто на всі руки майстер. Давайте почуємо, що каже речниця Білого дому про свого шефа, та й будемо обговорювати, де ж він уже покаже цю свою силу.
Завдяки цій американській силі та лідерству президента ми бачимо, що ці дві сторони беруть участь у прямих переговорах. Трамп завжди зацікавлений у дипломатичному розв'язанні глобальних конфліктів у світі. Він миротворець і головнокомандувач. Він президент, який дотримується принципу мир через силу. Тож, якщо з'являється можливість для дипломатії, президент завжди скористається нею. Але він також не боїться застосувати силу.
Пане Тарасе, водночас, да, Трамп нібито буде ухвалювати рішення по Ірану за два тижні, а медіа вже сьогодні зранку, втім це треба верифіковувати, повідомляють, що Ізраїль міг вже й по бункеру Алі Хаменеї вгатити. Мені здається, поки Трамп буде думати, то за два тижні Ізраїль вже з Ірану винесе все і всіх.
Ну, давайте так. Це одна, одна, одна команда. Да? Вони грають з поганого та доброго поліцейського. Так? Трамп же обіцяв, що він буде добрим поліцейським, обіцяв. Але ж він не обіцяв, що інші будуть добрими. Так? Це абсолютно гра в дві руки. Що я бачу? Що я бачу, що я думаю, що вони хочуть зробити? Вони хочуть показати, точніше, вони хочуть це зробити малою кров'ю, те, що називається. Вони хочуть змінити владу все ж таки, в першу чергу, в Ірані. Дивіться, вони системно знищують еліту. Та, ну, це, в першу чергу, цей корпус стражей цієї ісламської революції. Вони ж там постійно змінюють, люди горять на роботі, так, дуже небезпечно. Там призначили нового командуючого на чотири дні. Виявилося, це не дуже корисно для здоров'я. Знову прилетіла ракета. І багато чого іншого. Далі вони знищують інфраструктуру залякування іранців, так? Оце удар демонстративний по телебаченню, те, що ми бачили, це теж демонстрація. Всі побачили, всі побачили, що йде а, така атака. Да? Далі вони знищили там штаб-квартиру цього КСІРу. А там же і багато справ, там е, проти людей, ті, хто займався репресіями, і багато чого іншого. Вони хочуть почекати і подивитися, що можна це здійснити. Ізраїль виконує таку саму функцію, е, такого, як е, достатньо, до речі, вдало сказав Мерц. От, е, от тут процитувати сказав, Ізраїль робить брудну роботу.
Так, так, за нас, за всіх.
Те, що, знаєте, пристойні країни, там, знаєте, тут чистенько повинно бути, ми демократія, там, да, тут ми не можемо плюнути, тому що заплямуємо свої це. А Ізраїлю що втрачати? Там і так вже така репутація, знаєте, одні більше закінчили, інші менше закінчили, то, то їм все вже байдуже, так, в даному випадку, тому що вони борються за своє виживання. Так ось, я думаю, що вони взяли паузу для того, щоб подивитися, а раптом вийде. Я все рівно підозрюю, що вони будуть йти до кінця, або зміна влади, так, або організація, або знищення цивільної інфраструктури, щоб все рівно була зміна влади в Ірані. А американці теж чекають, а раптом вийде так, да, щоб потім прийшов Трамп і поставив там американський прапор і сказав, знову вийшла ця прес-секретар і сказала, я ж вам говорила, говорила, що він миротворець, так? Якщо будемо бити сильно, але акуратно, але не точно, так? Але я все ж таки підозрюю, що все ж таки американці влуплять. Принаймні, ну, не, знаєте, не, якщо вони підганяють там авіаносці, якщо британці підганяють авіаносці, ну, це точно, щоб, знаєте, собі якусь відпустку в Індійському океані організувати для моряків і все інше. Тому що люди можуть не зрозуміти, в тому числі виборці Трампа. Тому я вважаю, що дуже висока ймовірність, що він це зробить. Ну, принаймні буде удар, щоб продемонструвати силу. Це ж демонстрація сили, в першу чергу, по всьому світу. Чого так і Путін занервував, а Сі Цзіньпін якось так вони там переговарюватись починають з Путіним, що виявляється, вони та й не потрібні. Можна це вирішити в силовий спосіб. І тут американці майже нічого не втрачають. Чому? По-перше, брудна робота завершена. П П О знищена. Можна спокійно, там, прицільно постріляти і показати силу, що ми будемо робити так. Ми сказали, що не буде у вас ядерної зброї, значить не буде ядерної зброї. Тому а, і це демонстрація сили світу, там, наприклад, щоб е, в Північній Кореї зайвий раз подумали, що про буденність свого життя. Росія, вони дуже нервують до цього, з цього приводу, особливо стосовно знищення Аятоли Хаменеї.
Угу.
Дивіться, як Путін нервово реагував це на це запитання під час цієї прес-конференції.
Так.
А чому? Тому що він розуміє, що це йдеться. Тому що він навіть обговорювати це не захотів. Тому що він розуміє, що те саме може бути з ним. Тільки роль Ізраїля хто буде виконувати? Здогадайтеся з двох краї... з двох разів. Україна. От, да, да, прийде якось в один день малюк на доповідь президенту, скаже: Володимир Олександрович, у нас така, така, така ситуація.
З песиком.
Пам'ятаєте, ви видавали наказ два роки тому. Як? А що то щось діє? Да, діє, все зробили. Тільки, знаєте, ви просили, ну, от туди, і тут, знаєте, вийшла така неприємність, влупили і по Путіну, да? Е, і залишилось тільки два чемодана його з екскрементами, да? Тобто, ну так вийшло, так? І що тепер робити там, да? <laughs> Ну і так далі. Так, да? А, е, е. А потім Трамп скаже, а, а я-то тут до чого? Я-то тут до чого? Я ж був за мир, я ж був завжди за мир, да? Ну, українці так зробили, так? Ну, ми не знаємо, чого вони так зробили. Ну, розвідкою, звичайно, за дивним збігом обставин, звичайно, забезпечили, боєприпасами десь забезпечили, що ще забезпечили. Ну, українці потім сказали, зробили те, що більше, ніж ми сподівалися, так? А далі давайте вже, ну, раз зробили, давайте вже з наступним президентом робити якісь домовленості, наприклад. Тепер виходимо на зовсім інші домовленості, на зовсім рівень співпраці. Тому в даному випадку, в даному випадку, тобто це більше вигідніше для американців, принаймні, влупити, продемонструвати, що шериф повернувся. А шериф для того, щоб підтримувати своє реноме і репутацію, ну, періодично комусь дуже вдало і публічно повинен відірвати голову, щоб всі інші розуміли, що не треба рипатись.
Пане Тарасе, так, так, ви праві. Панікує Путін через те, що Алі Хаменеї, міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац, його вчора Sky News цитувала, я цитувала Sky News, вийшов і сказав, що наші військові проінструктовані щодо Алі Хаменеї, і він не може продовжувати своє життя на цій планеті. Ну, це такий анонс, да. Путін нервував, Пєсков каже, це неприемлемо, ми даже коментувати це не будемо. Його там теж він одразу червоніє, коли все неприемлемо просто стає, і так аж вуса в нього трошки піддергуються, значить. Так, а якщо Путін так панікує, хай він допоможе своєму сотоваришу, протеже, хто там він, віддзеркаленню своєму. Чому ж він не допомагає йому врятувати його життя, врятувати його режим?
Ресурсів немає. Вони настільки загрузли в Україні, що все, ресурсів в дійсності вже немає.
Ну, да, а де ж вони?
Е, ні, ні, нічим допомогти він вже не може. Нічим допомогти не може, тому що операція Ізраїля настільки успішна, е, виявилося, що це П П О навіть не побачило, де знаходяться літаки, аналогов нет на те, що вони говорили. А, ось, і виявилося, що все трухляве настільки, що немає ресурсу, щоб тиснути на американців, не через ООН, не через інше, допомогти Ірану неможливо зараз, ну, враховуючи масштаби. Ну, могли б вони там літаки публічно сказати, от Ізраїль, давайте не робіть, ми тут переносимо, беру, беремо під свою охорону, там ядерні зонтики, все інше. Могли б, але зараз вони не можуть. І, а, і що, і що лякає от цього Путіна, а, от коли і Пєсков отак реагує, тому що а, у Трампа же є, ну, гарна історія, пов'язана з тим, що він давав наказ на знищення генерала Солеймані саме на території Ірану американською ракетою. І це створює таку дуже неприємну ситуацію, що, як я вам сказав, це саме вони проєктують на себе. Причому, як я вам сказав, є кому, да, в першу чергу в Україні з великим задоволенням, з великим задоволенням це реалізувати. І це таке, знаєте, порушення негласного правила не чіпати перших осіб.
Ага.
Але тут американці можуть піти на це негласне правило, що можна порушити, якщо ви зайшли за всі буйки червоної лінії, які тільки можливо. Як це зробив Іран? Вони зайшли за всі червоні лінії, які тільки можливо, так? У стосунках на Близькому Сході, в першу чергу, там же ж, знаєте, бажаючих знесення цього режиму не тільки в Ізраїлі, там в арабських країнах є купа людей, які з задоволенням хотіли бачити це. І тому отак вони через це і нервують, через це і нервують, тому що в дійсності може прилетіти. А операція С Б У показала, як прилетіти. Привозять, наприклад, там цього, я не знаю, що там любить їсти цей а, Путін. Ну, сподіваюся, що ті, хто знають, тому потрібно. Приїжджає вантажівка, звідти вилітає дрон. І тебе нема. От і все. На цьому все закінчується. І е, тому е, дуже небезпечно оця от прецедент, який хоче створити Ізраїль, в тому числі, що ми, ми все ж таки його приб'ємо. І це може бути використано проти інших е, лідерів, е, які дуже погано себе поводять.
А хто себе погано поводить, до того приходить малюк. Малюк і його песик, теж такий <laughs> не маленький. Да. З маленького тільки в прізвищі ця частина, і в дронах Sea Baby, які теж взагалі-то не маленькі, а шкоди від них ой-ой-ой і ай-яй-яй, бо вести себе, себе треба добре.
Да.
Півтори тисячі людей себе добре поводять сьогодні, адже вони прийшли до нас і дивляться наше з вами інтерв'ю на Ютубі двадцять четвертого. А також, будь ласка, закликаю вас, друзі, переходити на Ютуб пана Тараса.
Бо тут ви з нами завжди, де уже нас майже дві тисячі підписників, де нас дивиться десь теж щоразу більше людей. Підпишіться, не забудьте поставити дзвіночки, лайки, там і я, і мої колеги з двадцять четвертої, з інших каналів, і пан Тарас. А його мало ніколи не буває. <laughs> Раз уж ми про мало і багато. Пане Тарасе, ну що ж, я думаю, що бояться, е, і зараз поставте лайк, будь ласка, нашій розмові і пишіть свої питання. Думаю, що боїться Путін не тільки, що доля Алі Хаменеї може е, стати його передвісником його печального майбутнього. А тут ще й е, зайшла мова про ядерку. Виявляється, що тактична ядерка, не тільки Путін може, плюючи в спину Сі Цзіньпіну в двадцять третьому році, вчора згадувала з, в своїх інтерв'ю, як приїжджав Сі Цзіньпін двадцятого двадцять другого березня двадцять третього року, потім поїхав, а потім Путін на вихідних, як зараз пам'ятаю, двадцять п'яте двадцять шосте було, і каже, я розміщаю тактичну ядерку в Білорусі. А тут і Нью-Йорк Таймс цитує журналістку Fox News Жакі Хайнріх, яка пише, що Сполучені Штати не виключають застосування тактичної ядерної зброї для удару по іранському об'єкту Фордо. При цьому уточнює згодом, що американські військові не сумніваються в ефективності бункерних підривників для ліквідації об'єкту Фордо своїх бомб. Водночас The Guardian вчора повідомляло, що Трамп в цьому дещо сумнівається. І співрозмовник журналістки також заперечує, що будь-які варіанти, включно з тактичною ядерною зброєю, були зняті з порядку денного, тобто всі варіанти на столі. А наскільки от дійсно може переживати і Іран зараз, його влада, та і Путін, що у всіх же ж є ядерка, у тих сильних гравців всього. Водночас Іран повідомляє, теж Нью-Йорк Таймс цитує, що якщо буцімто Штати підуть на ліквідацію Фордо, то вони будуть, як не крути, де, де не знайдуть, продовжувати якраз таки розробку ядерної зброї і збагачення урану, якщо він в них залишиться.
Ну, давайте так. А от застосування тактичної ядерної зброї – це вже більш слизька тема. Більш слизька тема.
Слизька.
Тому що все ж таки американці і увесь клуб ядерних країн не хотіли б, щоб ядерна зброя перетворювалась на конвенційну зброю з різних причин. Тому що це, знаєте, такі, така скринька Пандори, яка може погано закінчитися. Тому американці, я думаю, це зовсім крайній варіант. Ну, я думаю, це спеціально чутки такі розпускають. Це зовсім крайній варіант, який менш ймовірний. Чому? Ну, давайте от логічно подумаємо. А що легше зробити? Дати Ізраїлю, наприклад, більше бомб, а щоб він а, організував колапс в Ірані, а, наприклад, без світла, без водогону і без експорту нафти. Скільки проживе Іран в такому стані? Ну, недовго проживе. Чи буде тут зміна влади? Ну, скоріше за все буде. Або громадянська війна. І те, і те, в принципі, американців влаштовує, так?
Є ризики, що ядерні технології можуть потрапити до інших країн. Ну, то і таке питання, знаєте, якщо воно там, то ну що ти з тим реактором будеш робити, якщо ти не знаєш, що з ним далі робити, да? Якщо немає ядерних цих боєголовок в готовому стані. А, тому я думаю, що вони будуть йти по найменш ризикованому шляху, найменш ризикованому шляху, який все рівно дасть результат. Ну, або зміна влади, або колапс Ірану, так, і там знайдуться якісь миротворчі сили, або якась приватна, чи приватна компанія військова, яка знайде і знищить все рівно ці реактори. Ну, там просто підійдуть і підірвуть. От, це вже в ручному режимі. Тому я думаю, що це така, ну, слизька тема ядерної зброї, тому що все ж таки я не думаю, що американці на це підуть. Зовсім крайній, зовсім крайній варіант, тому що все ж таки ядерна зброя, вони хотіли б, щоб це була зброя стримування. А це така, знаєте, обґрунтування, от не ядерну зброю скинути оту бомбочку, яка у них є там всього там шістнадцять тонн, вісімдесят метрів в довжину. Це можна, це логічно. Це конвенційна зброя, найбільш потужна не ядерна. А от ядерна, ну це таке. Але чутки можна розпускати, знаєте, що всі е, почали, ну, побоюватись, що може бути з ним.
Угу. Ну там, та, тут, та, а, зато Путін завжди шантажує своєю і тактичною ядеркою, і своїм потенціалом, який теж, звісно, під великим питанням. Ба більше, а, Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, міркує, попереджає, що Росія може сильно і точково бити по найбільших містах України, продовжувати десь до двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня, до саміту НАТО. А Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, застерігає, що Росія реально планує продовжувати терор українських міст ройовими атаками дронів і паралельно качати інформаційно дві кампанії. А які? Давайте слухати Коваленка.
Росія планує продовжувати терор українських міст ройовими атаками дронів і паралельно інформаційно качатиме дві кампанії. На міжнародну аудиторію поширюватимуть наратив, що саме Росія відкрита до перемовин і змушена воювати, бо Україна ніби хоче, а на внутрішню українську сегментовано поширюватимуть тези, що Україна ніби не здатна захиститися і Росія здатна зруйнувати все, вимагаючи від суспільства капітуляції. Цей тиск треба буде витримати. Воєнні рішення проти ройових атак ворога готуються. Інформаційна протидія також, але тактику ворога треба знати, аби розуміти цілі. Війну Росія хоче продовжувати, і там думають, що зможуть зламати саме українське суспільство і добитися капітуляції тилу. Це в них не вийде.
А це ж все вже було, оце про капітуляцію. І для чого бити по наших містах, щоб показувати перед самітом НАТО що?
Ну, давайте так, я б не прив'язувався до якихось самітів, тому що росіяни все ж таки, вони війну починали, тому що їм треба знищити Україну. От і все. Тут питання не самітів, не відповіді і так далі. Саме існування держави Україна з боєздатною армією, з ракетами, потужним В П К є питання виживання Росії екзистенційне. Це в дійсності правда, тому що вони розуміють важливість України. Вони важливі, розуміють, що якщо вони програють цю війну, а навіть, навіть зупинка по лінії розмежування – це програш цієї війни. Вони все чудово розуміють це. Це, знаєте, я завжди цитую тут цього друга Дугіна Холмогорова, він якось чітко достатньо сформулював поємно, два роки тому був його допис, що чому ми повинні знищити Україну, українців і дух українства. Він там чітко сказав, якщо ми них не переможемо, то вважайте, що ми вже втратили а, прикордонні області, так, свої, а, Краснодарський край і все інше. Тому що ідея, яка закладена в українстві, як вони говорять, ну це демократія, воля і все інше, буде підривати Росію зсередини. Бо Росія, а, а, бо ідея не має кордонів. І вони ці чітко розуміють, за що вони воюють, так? І тому, а, тому питання не в саміті. Вони будуть не саміт, не саміт, вони просто будуть знищувати, намагатися знищувати. А ми, в свою чергу, просто, ну, розуміти ризики і вживати заходів, і розвивати, в першу чергу, власну оборонку, шукати різні варіанти, інвестувати туди, передбачати. Якщо розуміємо, знаєте, як от ми сидимо, якщо ми розуміємо, що вони будуть виробляти по тисячі дронів на місяць, значить потрібна протидія цьому, інвестувати кошти в це. Більше залучати, давати пільги, в першу чергу, приватним виробникам, гроші туди інвестувати, власне виробництво робити, а не те, як я от читаю цю туфту, коли е, Міністерство оборони е, виходить Жумаділов і говорить, що ми не будемо, Жумаділов і виходить і говорить, що вони не будуть закуповувати українські снаряди українського виробництва. Це просто диверсія. Є приватна компанія, яка домовилася з чехами на те, що вони готові сто тисяч снарядів дати в цьому році і триста в наступному році. А Міністерство оборони просто не фінансує це, тому що їм е, вигідніше з різних причин, мабуть, хтось е, валізку грошей заніс, через каламутних посередників купувати імпортні снаряди. Просто диверсія. Інвестувати кошти, виділяти кошти на наукові дослідження, виховання інженерів і все інше для того, щоб створювати протидію, тому що це змагання буде довго. І це нормально. І ми, в першу чергу, на це повинні зважати, а не читати, що вони там рахувати, які саміти. Вони будуть бомбардувати Україну незалежно від того, там, саміт, не саміт.
База. Я теж, ну, це, вони це роблять четвертий рік, незалежно від того, хто приїжджає. Це так прив'язувати, ну, насправді, ну, може, вони якісь сигнали і шлють, але вони їх постійно шлють. І сигнал один, просто вбити нас побільше і покривавіше, один до одного закликають. У нас є ще п'ять хвилин, а з нами є дві тисячі людей, навіть більше. Друзі, дуже дякую вам за активність, що ми вам не байдужі, що наші коментарі та висновки також вас цікавлять. Але, пане Тарасе, мені так, знаєте, що видається, що взагалі їхати на той саміт, оце НАТО, ну, це, це, ні, ну, може, сенс і є, але як ви думаєте, чи варто очікувати нам практичних від того рішень? Системи П П О, наприклад, те саме озброєння, боєприпаси. Оце ми побачимо за чотири дні?
Ну, давайте так, там робота і так системна йде. Давайте теж не прив'язуватись до НАТО, це більше таке символічне питання. Ось, ну, зустріч потрібна. Там по двосторонній лінії багато чого відбувається і незалежно від НАТО. Тому що НАТО як структура, вона давно заблокована. Заблокована Угорщиною. Це і так зрозуміло, так? І тому там взагалі, там особливо країни Східної Європи та Північної Європи взагалі підозрюють, що НАТО не
Пан Тарас Загородній, зараз ми його спробуємо ще на три хвилини повернути. Ну, а я нагадаю, що насправді Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, говорив про те, що в нас є, є, є перспектива і можливості отримати від наших партнерів на саміт, який пройде двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі, що дуже прикметно, так, куди має, мають свого часу принести Путіна, і там він і залишиться, а може його там і покарають, і повісять, і все, що там трибунал йому, значить, припише, він там буде. Там пройде саміт НАТО. Не побачимо ми там, як уже говорили в Литві, ну, як говорили і Штати, в них така зараз позиція, да, прямого запрошення до повноцінного членства Північно-Атлантичний альянс, але Марк Рютте, генсек альянсу, який, до речі, зустрічався в рамках саміту джі сім із президентом України Володимиром Зеленським і з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком і виступав дев'ятого червня у Чатхам-хаусі в Лондоні, заявив, що шлях України до НАТО не змінний, ця парадигма не міняється, просто, ну, війна, да, треба там час почекати, але наш євроінтеграційний, євроатлантичний курс приєднання до потужних альянсів, ну, будемо сподіватися, що вони потужні стануть, бо зараз дійсно, як каже пан Тарас, дещо заблокована і робота НАТО, цей наш шлях неухильний. Тож, за очікуваннями і словами Єрмака, ми чекаємо і сильних сигналів від наших партнерів з НАТО. Ми чекаємо, що все-таки будуть прописані там якісь конкретні обіцянки, змістовна декларація, яка відобразить реальний прогрес у відносинах у країнах НАТО. Це нам би хотілося побачити. Хай навіть поки без членства, так, але змістовна декларація. Бо на саміті джі сім ми змістовного не побачили, бо Дональд Трамп, він у нас такий, ну, така дитинка, така сімдесятидев'ятирічна дитинка. Його боялися все образити, Він не хотів прописувати конкретно, що Росія країна-терористка, вбивця, треба по ній санкціями давити, бо ще залишає їм шлях для переговорного процесу. Ну, ми бачимо з вами, ми ба більше, ми відчуваємо з вами, як Росії треба переговори, ніяк. Тому що Росія просто бере і б'є по нас ракетами і дронами щоночі. Але Трамп їм залишає оцю шпаринку і хвірточку. Може, вона ще якось заповзе в це, але навряд чи, бо заповзти вони можуть під примусом лише в Гаагу, як ми зрозуміли. Тож спільне комюніке на саміті джі сім ми не побачили. Потужні меседжі там пролунали лише від Марка Карні, прем'єра Канади, яка й приймала що цьогоріч в Кананаскісі саміт джі сім. А, і в декларації безпосередньо Канади написав Карні про те, що так, Росія терористка, так, вони підтримують мирні дипломатичні зусилля Трампа в регулюванні російсько-української війни з точки зору саме дипломатії, але тиснути на Росію, наголосив Карні в канадській декларації за результатами саміту джі сім, треба тиснути санкціями, економічними обмеженнями, бо тільки таку мову розуміє Росія. От хоча би таку якусь орієнтовну декларацію ми хочемо побачити змістовно за підсумками саміту НАТО, на який ми чекаємо буквально за чотири-п'ять днів, будемо все вам висвітлювати і будемо говорити там про важливі потреби оборони. Передусім йдеться про додаткові системи Пе Пе О, ракети до них. Російська Федерація посилює терористичні удари по цивільних. Наші партнери відтак мають захищати наше небо, бо захист нашого неба – це захист і їхнього, бо не зупинимо тут. Завтра вони, видання Йлє, напередодні, посилаючись на супутникові знімки, я вам розповідала, написала про те, що Росія розбудовує цілий величезний гарнізон прямо біля кордонів Фінляндії, прямо біля кордонів НАТО. Росія постійно дестабілізує ситуацію біля кордонів НАТО, бо Путіну не подобається, що нравиться, не нравиться, а НАТО розширилося і вже більше двох тисяч кілометрів спільний кордон російської терористичної, тому що Путін так не хотів розширення НАТО, що почав повномасштабну війну проти нас, а за буквально перші два роки повномасштабної війни, я нагадаю, що Фінляндія стала тридцять першим членом Альянсу, а Швеція тридцять другим. Але Путіну це не подобається, і він дестабілізує постійно і е, ситуацію біля кордонів Фінляндії, і ситуацію біля країн Балтії. Якраз таки, да, треба спитати країни Балтії, чи вірять вони, що працює п'ята стаття НАТО, але вони точно вірять, що працюють наші Збройні Сили України, як і ми з вами. Тож, звісно, будемо говорити про е, захист нашого неба, про потреби нашого озброєння на саміті НАТО, але насамперед робити ставку на наші Збройні Сили України і на наші зусилля, і на власне В П К, про що ми з Тарасом Загороднім постійно і говоримо. Ми з ним продовжимо це робити завтра о п'ятнадцятій. Друзі, сьогодні ми вже кажемо панові Тарасу спасибі. І я вам кажу дякую, що ви зі мною побули, з нами обома. Підпишіться, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого. Ваш лайк також до цієї розмови і коментар. Все це пожвавить наш настрій і дозволить цій бесіді просуватися просторами YouTube якомога активніше. А також на YouTube пана Тараса підпишіться, будь ласка, там у нас уже майже дві тисячі, трохи більше, ніж за тиждень, ну, але крокуємо до цифри в мільйони. Будь ласка, не пошкодуєте, повірте, сама слухаю, говорю з ним і вам рекомендую. Побачимося і